Всім доброго дня. Це ще одна частинка загального випробувального відосика про лінійку тепловізійних прицілів Defender компанії N V Tech. Отак виглядає сам приціл на нашому гаджеті. Оце у нас тут планшетик, це у нас короб з лентою, оце у нас зенітний приціл для денної стрільби, а знизу стоїть е, лазерний цілевказівник. Е, ми взяли, на даний момент немає додатку від виробника, ми його чекаємо, але у нас тимчасово е, ми змогли підключити е, термтековський додаток, називається Termtech Outdoor. Е, ну, працює, все зручно. Отаким чином ми збиваємо шахідів. Ще раз дякуємо компанії за наданий тестовий приціл.